Іван Салашник жив поруч з нами в селі Зимна Вода, ходив тими ж вулицями, посміхався, мав мрії, плани, любив життя. Але війна перекреслила все. Іван був світлою людиною, добрим сином, добрим братом, вірним другом, чуйним та відповідальним. Коли хтось звертався по допомогу, не вагався, не відмовляв, завжди був надійною опорою для своїх рідних, особливо для батьків.
Отут мій син Іван, йому тут три місяці. Щастю нашому не було меж при народженні синочка. Тут теж йому три місяці. А тут наше спільне фото, тато, мама і синок. Ось тут наше перша, перше посвячення Пасхи. Тут йому неповних два роки. Так, потім у нас вже тут два рочки моєму синочкові. Так, на цій фотографії тут він тримає на руках свою новонароджену сестричку. Так, тут на цьому фото моєму синочкові десять років і от сестричкою на подвір'ї. Так, а далі в нас вже так фото таких не це, він не любив фотографуватися, тож він, от, напевно, другий клас, третій клас, третій клас. То він в третьому класі. дві тисячі шостий рік, то йому було сімнадцять років, він якраз закінчив школу, а сестричка його йшла до першого причастя. Мій син Іван був дуже здібною дитиною. З дитинства любив техніку, завжди щось ремонтував, починаючи з велосипеда, скутера, і так дійшло до машин. Він обожнював собак. Ніколи він нікому ні в чому не відмовляв. Хто б його не просив, будь-який час дня і ночі, він завжди йшов на зустріч. Треба зробити, значить треба зробити. Бувало навіть і таке, що Іван, мені потрібно щось зробити по дому. Мам, я зроблю, ніколи не відмовляв. Але в першу чергу, хто його попросив, він йшов виконувати те, що його попросили. Він не був конфліктним, в нього було багато друзів. Ну, він був, ну, надзвичайно доброю, щирою дитиною.
Іван був добрим братом, дуже любив свою молодшу сестру, ще з дитинства турбувався про неї.
У нас велика різниця між дітьми, майже десять років. Він завжди просив: мама, ну купи мені ту сестричку. Він гроші збирав, от наколядувати ходив, він всі гроші збирав, щоб я йому купила ту сестричку. Він її дуже любив. І от що мені запам'яталося, що от хлопчик, він ніколи з нею не сварився.
Іван був гарним старшим братом. У нас досить велика різниця в віці, вісім років, але мені завжди подобалось <clears throat> мати старшого брата. Він був дуже товариським, в нього було багато <clears throat> друзів в дитинстві, мав багато ідей. Наприклад, запропонував скинутись грошима, щоб купити йому скутер. Я тоді віддала йому всі заощадження, а він обіцяв мене катати на ньому. Коли, коли Іван був на першому курсі, я тоді була в четвертому класі, він зі своєї першої стипендії подарував мені мій перший телефон. Це був рожевий слайдер. Іван, хоча не мав своїх дітей, але він дуже любив свою племінницю. Коли вона народилася, то він боявся взяти її на руки, але міг гуляти з нею по три години на дворі, тим самим дуже звільняв мені час і допомагав. Він був зазвичай зайнятий чимось, то він е, працював, то він комусь допомагав машину ремонтувати, але пам'ятаю, він завжди спішив кудись і завжди був чимось зайнятий, але якщо я йому подзвонила і попросила про допомогу, то він де б не був, він готовий приїхати і допомогти.
Тут на фото, далі він служить в армії. Це йому було вісімнадцять років. Якраз після закінчення технікуму його зразу тут же з випускного забрали в армію.
Іван був відповідальним працівником, про що свідчать відгуки його колег.
Велика подяка нашому герою Івану. Це була визначна і є визначна людина для нашої компанії. Він дуже багато робив, він був дуже позитивним, настроєним, життєрадісним воїном, який в складний період часу прийняв виклик і пішов служити в Збройні Сили. Знаєте, це така людина, яка для великої компанії завжди є люди, які десь з кимось мають якийсь конфлікт. В нього не було жодного конфлікту з жодним працівником. Він всім йшов на зустріч, він виконував досить складну роботу, він забезпечував нашу техніку, вона завжди була в належному стані. Він ніколи не відмовляв, яка б це не була година часу, він знав, що, що потрібно зробити і що треба їхати. Ми велике йому дякуємо, він справжній великий герой. Дякуємо його сім'ї, мамі, що виховала такого достойного, життєрадісного і сильного героя. Герої не вмирають, ми всі за ним сумуємо, і це для нас велика втрата. Ми йому дуже велике дякуємо, він зробив для нашої компанії і для нашої України дуже сильно багато справ. Слава Україні! Герої не вмирають!
Ще наше сімейне фото перед тим, як він був призваний до війська. Вся сім'я наша. То коли Івана забрали, він проходив навчання в Старичах своїм другом, то друг до нього приїхав в гості.
Іван був добрим хлопцем і легким, як кажуть, на підйом. Допомагав, коли його закличуть на допомогу. В тринадцятому році на Майдані, на марші мільйонів, приймав участь у охороні сцени. Пізніше був активістом Галицької сотні народної самооборони Львівщини. Приймав участь в патрулюванні нічного міста разом з Вартою один. Десь в році п'ятнадцятому чи шістнадцятому зремонтував фактично ще з одною людиною повністю практично знищений автомобіль швидкої допомоги батальйону «Донбас», який вивозив хворих, ну, <laughs> вивозив поранених і Людям, яким потрібно було надати допомогу, і рятував життя фактично на, на, ще до повномасштабного вторгнення. Коли почалося, то знаю, що він возив, займався, возив якісь допомогу також хлопцям напередок. Пізніше призвався до, до лав Збройних сил.
першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Іван став до лав Збройних сил України, отримавши позивний «Хімік». Служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, боровся за волю України на Покровському напрямку.
Ну, батько був прикутий до ліжка. Ми вже всі документи підготовили. Мені дуже важко було. Він каже: мама, не переживай, каже, пильнуй себе, бережи себе, пильнуй тата, я скоро приїду. То наша була остання зустріч, і через чотири дні його не стало. Останні дні ми спілкувалися, він був спочатку на Курахівському напрямку, а вже от е, вони тільки переїхали, то його перше і останнє бойове завдання було біля Покровська, село Парасковіївка. Там він загинув. На жаль, загинули всі його побратими.
Ми з Іваном пішли воювати в травні двадцять четвертого року. Зразу після учебки, буквально тиждень, після, через тиждень часу ми оказалися на Донецькому напрямку. Моя бригада стояла біля Покровська, тримала позиції біля Вугледару. Івана бригада була біля Курахова. Ми з ним часто дзвонювались, планували зустрітись, але, на жаль, так і не вийшло. В нього дуже було велике бажання нищити ворога, так і, ну, практи-, те, чим ми там і займалися. Звістка про його загибель мені передали, я в той момент був на виході, на бойовому завданні. Воно мене травмувало. І, ну, я від свого імені і від Івана підписав декілька мін, відправив ворогу. Після того, як я вернувся на локацію, я через своїх побратимів і через своє начальство пробував знати, що сталося, як вони загинули. І мені мій командир сказав, що вони відбили один з найбільших штурмів на Донецькому напрямку в той момент. Там було більше сорока одиниць техніки. І пацани, молоді пацани після учебки, скажімо так, сражались до останнього як герої і лягли героями. Іван на все в моєму серці лишиться не тільки моїм братом, а й в першу чергу героєм. Герої не вмирають, вони з нами вічно. Слава героям!
двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в селі Парасковіївка на Донеччині Іван загинув смертю героя. Для рідних цей день став чорною раною, яка не загоїться. Мама і досі чекає дзвінка від сина. Іван Салашник поповнив ряди небесного війська і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Наш святий обов'язок – молитися за нашого захисника. Вічна слава Герою України Іванові Салашнику!